Так, ну що, добрий ранок. Яка ці, е, ціни зараз на насіння? Дивіться, я брала, я беру в Києві, е, і в Києві цінова політика. Якщо брати, наприклад, ось ці професійні е, насіння, е, вони дуже якісні, е, сто відсотків сходи, вони вже оброблені, оброблені від е, будь-яких там захворювань, ще і в спеціальні такі оболочки, о, які захищають цю насінину. От, і її не треба вже не обробляти нічого, зразу висаджувати в ґрунт. А якщо брати ось це насіння, то там приблизно, приблизно десь від двадцяти п'яти гривень і пішло вже вище і вище і вище. Є і сорок п'ять, є і тридцять п'ять. А, ну, так. Це я для ну, як я, які я беру і собі обрала, то що мені подобається. Ось професійне насіння. Потім а, я беру ще ось, ось таке насіння. Це, це седера. А, теж, е, будемо так казати, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сходи, в принципі, як у мене. А, тут насіння не усі обробляються від будь-яких там захворювань, тому треба їх замочувати спочатку і потім вже висаджувати. Але якість хороша. Цінова політика дванадцять, двадцять чотири, от ось десь приблизно ось така цінова політика саме оцієї фірми. А, ще я для себе беру і обрала теж хороші всходи, дуже себе гарно показує. Це ця фірма Яскрава. Теж цінова політика така сама, як ось і у Сідери. Теж тут насіння не обробляється, його треба спочатку, спочатку замочити в розчину, в розчині о, там на годинку приблизно від будь-яких захворювань. Якщо насінини впали на дно, вони хороші, то <laughs> вони хороші, ми їх забираємо і сіємо. Якщо насінини у нас залишаються на поверхні, вони плавають і вони не впали, отже, це насінина погана, вона не дасть вам нічого і не взійде. О, тому ось, ось ці і ось ці я обов'язково замочую, о, дивлюсь, як вони себе показують, і вже тоді висаджую. Ну і цінова політика — це приблизно десь так дванадцять двадцять чотири, ну і залежить від скільки грамовка і так далі і так далі і що. Ось це насіння, я з ним, з ними нічого не роблю, я просто їх купую і висаджую відразу в ґрунт. От і все. Тож, дивіться самі. Але це три.